Всі лапи. Це треба було бачити. Вона на мене обідалась. Вона не любить мокрі лапи. <laughs> Вона зараз їх вилизує, тому що я їх помила з милком. <laughs> А мити шампунем її спеціальним від, від всяких шкідників сказали не частіше, ніж раз на місяць. Але дивіться, зато лапка чистенька, Муська обіжена. Але ж це все заради твого добра, Муська. Ти була чистенька і красива. Леді така маленька. <laughs> Ну, смішна. Ай, красива, чистенька киця. Як це я маю тебе мити повністю? Ну, побачимо. Один раз тебе вже мили десятого липня, коли ти до нас потрапила. <laughs> Але будемо тебе раз в місяць купати. Якщо тобі сподобається. Да, Муська? Ой, ой, обідалась на мене. Каже, намочила лапки мені. Безсовісно, каже. Моя киця. Так що в неї тепер прийняття ванни. А що ж, як вона ходить на лоток і в вазон. А в вазоні земля. <laughs> Хоча я їй купила наповнювач, але вона любить порпатись в землі. Приходиться мити лапи. <laughs> Смішно. Муська. Кс-кс. Муся. Ай, кицька. Хороша. Мокрі лапи, каже. Намочила мені лапи. От таке маленьке чудо, пухнасте, пушисте. У нас живе. Моя киця. А з цим ошейничком зі дзвонником стало набагато легше шукати її по квартирі, тому що наша маленька нишпорка ховається, бігає скрізь. Підписуйтесь на наш канал, буде цікаво. Ми милоту гарантую.